Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Дякую всім, хто підписаний, і не забувайтесь підписатися, хто ще цього не зробив. Українцям вирішили посилити адміністративну відповідальність за ігнорування правил воєнного часу. Зокрема, буде запроваджені нові штрафи за порушення обмежень щодо реалізації ліків, за порушення правил торгівлі алкоголем, за порушення комендантської години та за світло у вікні. Такі положення містяться у законопроекті номер 7356, який подано на розгляд парламенту. Зокрема, законопроект передбачає штрафи за такі адміністративні порушення. Зараз буду називати, які саме штрафи вже ось хочуть зробити. Відпустка ліків понад встановлені обмеження. За таке порушення доведеться поплатитись сумою від 1700 до 5100 гривень. Причому продані ліки та виручка за них також будуть конфісковані. Продаж заборонених алкогольних напоїв та у заборонений час доби каратиметься штрафом від 8500 до 17 тисяч гривень. За прогулянки під місяцем, тобто вночі під час комендантської години, а також за світло у вікні під час комендантської години доведеться заплатити від 170 до 340 гривень. Мешканцям прикордонної смуги, які проживають в межах 5 кілометрів від державного кордону, порушення комендантської години коштуватиме в десятеро дорожче, ніж решта. Для них штраф становитиме від 1700 до 3400 гривень. І ще хочу про мобілізацію в Україні. Тут, як і раніше, викликає вона дуже безліч питань. <clears throat> Вибачте, в інтернеті широко поширилася інформація про те, що в Міністерстві цифрових трансформацій розробили нову опцію у популярному онлайн-ресурсі. Повідомлялося, що призовники незабаром нібито <clears throat> будуть отримувати повідомлення про необхідність приєднатися до армії саме через Дію. Тобто, простими словами, що в Дії буде приходити повістка. Багатьох українців обурило таке нововведення, особливо полохливі вирішили перестрахуватися і навіть взагалі видалили програму зі свого смартфона. В прес-службі Міністерства цифрової інформації поспішили пояснити всю цю ситуацію. Стало відомо, що повістки, як і раніше, можна вручати людині тільки безпосередньо в руки. Відзначено, що інформацію про оновлення Дії потрібно отримувати на їхньому сайті або з офіційних джерел у соціальних мережах. Уточнили у команди. Ми таку інформацію не можемо підтвердити, не знаємо, хто її поширює. Так зазначено у повідомленні представництва відомства. Тож, дорогі українці, це неправда. Не вірте фейкам. На сьогодні це всі новини. Бережіть себе, бережіть свої гроші і не вірте фейкам.